Світ чекає. Світ чекає. World is calling. Світ чекає не на мене, не на тебе. Він все знає, йому нічого не треба. Хто шукає, той знайде у ньому себе. Love, hate, freedom, chains, whatever. Світ чекає, поки люди роблять мости. Нехай світ чекає, а чого чекаєш ти? Обирай, що більше схоже на тебе. Love, hate, freedom, chains, whatever. Світ чекає, світ чекає, світ чекає, світ чекає. World is calling, world is calling, world is calling, world is calling.
Всім привіт! Ви на каналі Часникова Локшина, це друга серія школи магії для обдарованих і перший рік навчання дітей. Як ви можете пам'ятати з минулої серії, на жаль, Ліліт не змогла вступити і поїхала додому. Якщо сильно сумуєте за нею, в мене є цілий проєкт, присвячений саме ній, але трошки дорослішою. Залишаю тут підказку. Починаючи з цього курсу, виліт одної дитини є обов'язковим. Також хочу нагадати, що це мій старий проєкт, який я випускала раніше, а зараз лише перероблюю, тому голосування не актуальні. Та все одно пишіть в коментарях, хто з дітей вам подобається більше за інших, мені буде неймовірно цікаво почитати. Наразі діти знаходяться біля їх офіційного гуртожитку, вже не тимчасового. Його дбало підготував для нас Обі-Ван Кенобі за наказом Сільвестра Сталлоне за кошти Магнуса Бейна. Поки їх викладач відправився забирати інгредієнти та підручники, ми можемо побачити, що Лея проходить одну з дитячих стадій, коли вона хоче задиратись і поводити себе погано з іншими дітьми. Чому ж так вийшло? В кінці минулої серії Джайна та Морген обговорювали, що Лея зростала в строгості, та це не зовсім так. Щоб її зрозуміти, ми вернемось в часі і подивимось її історію. Її мати Меліса підлітком вступила в вищу школу надприродних істот і жила в гуртожитку з дівчиною, яка її одразу зненавиділа, Белою. Разом зі своїм братом вона підготувала план зачаклувати Мелісу і заставити переспати з вампіром. Хоч маги з ними вже й не ворогували, та все одно не любили. І це було б позором. Меліса завагітніла, не пам'ятаючи, як це сталося, тільки зрозуміла зі слів того вампіра, від кого, адже він подумав, що тепер в них стосунки. Меліса була змушена тікати з гуртожитку і школи, вона народила дівчинку і назвала її Лея, а потім заховалась. Поспілкувавшись з батьком дитини Келом, вони дійсно закохались один в одного. Вони не могли бути разом офіційно, адже це було би зазорно як для мага, так і для вампіра. Але він постійно приходив до неї доньки. Щоправда, йому доводилось деколи щезати.
Щоб про існування Леї не дізналась і не вбили її, Меліса нікуди не випускала дитину, поки її випадково не побачив Магнус Бейн, який зайшов у справах. Магнус допоміг Мелісі добитись схвалення від представників магів і вампірів, тому про Лею стало відомо. Так про неї дізнався і Сталлоне. Він зачаклував обох дівчат, Мелісу забрав у в'язницю, а Лею до школи, навіявши їй хибні спогади. Майже все життя Лея жила стримано, не сміючи зайвий раз заплакати, а тут повна свобода і одразу стільки нових друзів. Не дивно, що їй захотілося побути задирою. Першим завданням дітей було виїзне. Обі-Ван Кенобі першим відправився на місце, щоб перевірити, чи там достатньо безпечно, а потім за допомогою магії телепортував дітей. Часто, казав він, для зіль вам будуть потрібні інгредієнти, які просто так не купити. Тому сьогодні в нас змагання на ловлю риби. Складність в тому, що тут можна спіймати не лише рибу, а ще й інші предмети, які ви зможете залишити собі. Та зарахується лише риба. Ви будете ловити її до 19 години. Діти почали рибалити. На жаль, Асті та Мері не помістились біля красивого прудика і були змушені піти до іншої водойми. Та Обі-Ван Кенобі сказав їм не перейматись, адже в тій водоймі вірогідність спіймати саме рибу вища, хоч вони пізніше й почали. Але все рівно можна сказати, що їм пощастило. Леї не подобалась рибна ловля, її напружував той факт, що вона змушена цим займатися, а от Маркус навпаки був в захваті від завдання. Той вже почав ловити свої перші рибки, хтось не потрібні для завдання речі. Рівно о 19-й зібрались додому. Щодо результатів, Маркус спіймав одну рибку, Монік дві, Мері одну, Рос дві, Лея дві і Асті одну. Все ж таки Мері та Асті не помогла та водойма. В ітозі Монік, Рос та Лея отримають плюс 2 бали, Асті, Мері та Маркус плюс 1. Не так вже Маркусу вочевидь і сподобалась та риболовля. На свято врожаю Обі-Ван дозволив дітям спробувати заспокоїти гномів і за це отримати екстра бали. В кого не вийде, мінусу не буде. На жаль, в Асті не вийшло заспокоїти гнома, він тільки його розсердив, тому Лея мусить іти вибачатись, але вона не встигла, так як гном перемістився, і пішла шукати його по всьому гуртожитку. Нарешті побачила біля телевізору і була винагороджена за зусилля. Гном заспокоївся. Далі спроба Роса, але він тільки розсердив гнома, той ще й зламав телевізор. «Ей, я дивилась», – обурено промовила Лея. Мері вирішила залагодити ситуацію і вибачитись за Роса. Та замість того, щоб приймати вибачення, гном подарував Мері розряд блискавки. Та сама ситуація сталася і з Монік. Вочевидь, сильно Рос образив гнома. Залишалась надія лише на Маркуса, але тільки він хотів підійти, гноми знову щезли, і йому теж довелось їх шукати. Шукав достатньо довго, по всім закуткам і нарешті побачив у ванні викладача. Прокравшись туди, поки ніхто не помітив, Маркус пошепки вибачився і... О диво, гном заспокоївся.
На наступному занятті Обі-Ван розповів, що для зіль часто потрібні рослини, тому відправились вчитись саджати їх. Це не було завданням на оцінку, більше для того, щоб вміти це у майбутньому. Дівчата саджали лілії, а хлопці – ожину. Тепер, навіть коли хтось залишив гуртожиток, частинка цієї людини залишиться тут надовго. Після роботи з землею пішли поїсти. Дворецька підозріло зазирала на їжу, краще б займалася своїми справами. Обі-Ван вирішив її провчити і наклав закляття, та навіть зелене обличчя не врятувало нашу їжу від зазіхань. Наступного тижня вивчали нове закляття школи пустощів – Мареніум. Так як діти говорили один з одним, викладач їх насварив і заставив вивчати стоячи. Але щоб їм не було так сумно, він також стояв. Закляття плутає думки персонажа і заставляє бродити без цілі. В персонажа, якого заколдували, з'являється мудлет дуже приголомшивий фіолетового кольору. Варіанти два. Або закляття спрацювало на ціль, або воно спрацювало на того, хто його накладав. Таким чином ми будемо оцінювати це на іспиті. І, як завжди, хто перший вивчить, отримає плюс бал, а останній мінус. Мері та Лея водночас перші вивчають це заклинання, буквально з невеличким запізненням вивчають Рос та Монік. За ними йде Маркус і останнім виявляється Асті. Напевно, він сам не розуміє, чому все стало гірше виходити. Обі-Ван показав клас і призвав Скільхільду. Саме на ній діти будуть показувати вивчене. Асті починає першим, він промовляє заклинання і, як ми бачимо, Скільхільда дуже хоче піти, та двері попередньо закрили. Отже, закляття спрацювало. Лея махає чарівною паличкою, і так як в неї нема приголомшливого мудлету, Обі-Ван зараховує цей іспит. Мері наздогнала Скільхільду в туалеті і успішно познущалась з неї. Зараховано. А ось з пальців Роса вийшов чорний дим. За хвилину йому захотілось вийти, і з'явився приголомшливий мудлет. На жаль, це провал. Скільхільда вирішила заховатись в туалеті і зробила вигляд, що її поглинуло малювання, але успішне заклинання Маркуса все ж наздогнало її. Через використання цього закляття діти почали ображатись один на одного, чи то не одобрювали, чи то заздрили, що в інших виходило. Обі-Ван та Скелет, якого викликали для участі в комісії іспиту, спостерігали, як Монік впевнено йшла до Скільхільди. Асті уявив себе викладачем, а Монік промовила слова і махнула рукою. Зараховане, в один голос промовили Обі-Ван та Скелет, а Асті пробурмотів, що Монік не дуже хороша людина. Наступним екзаменом був політ. Діти мали прилетіти в певну точку, не впавши з мітли. Асті був впевненим, що справиться, але в останній момент мітла вислизнула з рук. Він встиг ухопитись за неї, але вже на місці призначення розпластався по землі. Лея махнула рукою, що тут може бути важкого, і сіла на свою мітлу, яку її мати зробила сама і подарувала доньці. Та виявилося, що все ж це не так просто, як здається. Впала прямо до ніг Асті, як принизливо. Спроба Мері завершилась не краще. Під улюлюкання Асті вона впала теж. Розізлившись, Мері сказала йому йти додому, інакше вона його прокляне. «Я все одно хочу в туалет», – сказав він і пішов.
Лея не схотіла говорити з Мері і, відкривши підручник, сіла робити домашнє завдання. Проте Рос зібрався і гарно приземлився біля дітей. Приземлився на ноги, а не на спину, це прям сильно. Поки він виявився першим, хто справився. Поки Маркус збирався з думками, Лея все ж вирішила, що так як тепер тут є ще хтось, можна і поговорити, і на фініші вже з'явилась повноцінна дитяча тусовка. Чіткими рухами Маркус також приєднується до цієї туси і гордовито поглядає на всіх. Поки дійшла черга до Монік, вже стемніло. Вона боялась, що через це вона програє, та ні, вона чітко приземляється і може собою пишатись, навіть темрява їй не завадила отримати цей бал. Зараз Маркус був щасливим, а раніше так не було, він сподівався зробити все, щоб стати сильним чаклуном, та спогади з дитинства все ще стоять перед очима. Вогонь, вогонь повсюди. Тато, який виносить його з дому, тато, який просить почекати, поки він не приведе мати. Маркус стоїть на дворі і плаче, а потім поліція. Чому вони кажуть, що мами і тата більше немає? А де вони? Відведіть мене до них. Як це взагалі нема? Я не розумію. Новий будинок? Я не хочу новий будинок, я хочу старий. Хочу до мами, до тата. Приют. Маркус просинається. Це просто нічний жах, коли вони вже припиняються. Сьогодні фінальний іспит, він має зібратись. Чарівник, казав Обі-Ван Кенобі, має бути розумним і продумувати кожен крок наперед. Прямо як в шахах. Саме тому сьогодні в нас відбудеться чемпіонат. Це можливість як відіграти всі свої бали, так і позбавитись їх. Тому що тут буде можливість отримати від мінус 2 до плюс 3. Не сприймайте це змагання як жарт. Отже, оголошую пари: Лея та Асті, Мері та Рос, Маркус та Монік. І тільки діти почали свої партії, несподівано входить, хто б ви могли подумати, мати Леї. Йдемо додому, каже, вигляд у неї якийсь втомлений. Нащо, запитує Лея. Мені вже можна виходити, я тут вчусь магії та іншим важливим в житті речам, школу не прогулюю, домашку роблю, то нащо мені йти? Я цьому можу тебе навчити вдома, відповідає мати. Але моїх нових друзів ти додому не зможеш привезти, заперечує Лея. Меліса киває і телепортується. А Лея, нічого не зрозумівши, продовжує свою партію. Діти вже закінчують свої партії, тому давайте дивитись на переможців. Переможцям дається спеціальний мудлет, і так як партій буде декілька, переможцями будемо вважати дитину з найдовшим часом мудлету. Ми бачимо в Леї мудлет переможця, в другій парі мудлет Роси відсутній, а ось в Мері він є. І вона сідає за стіл до Леї. В парі Маркус Монік переможцем стає Маркус. Мері та Лея закінчили свою партію.
І так як в Леї довший час мудле, ми зараховуємо їй перемогу. Маркус також перемагає і вибивається в фінал з Леєю. Змагатись за перше місце. Лея знов отримує перемогу. І ми визначили наших лідерів. Лея 3 бали, перше місце, Маркус 2 бали, друге місце, Мері 1 бал, третє місце. Час визначати аутсайдерів. Їм ще теж потрібно позмагатись за те, чи залишаться вони з нулем, або наскільки ж великим буде мінус. Асті перемагає Роса і Монік, і їй залишається зійтись у напруженій схватці з власним братом. Вочевидь, він піддається сестрі і програє. Отже, Асті 0 балів, четверте місце, Монік мінус 1 бал, п'яте місце, Рос мінус 2 бали, шосте місце. Обі-Ван зібрав дітей за великим столом і почав свою промову. Асті, цього тижня ти мене неприємно здивував. Зловив одну рибу, ну добре, хоч щось. Це дало тобі бал. Не міг заспокоїти гнома, екстра балів не здобув, впав з мітли, останнім вивчив заклинання і не зміг відігратись на чемпіонаті. В тебе 0 балів. Асті, ти чудово розумієш, що це може значити, чи не так? Добре, переходимо до тебе, Лея. Мене вразила твоя наполегливість на рибалці. Було видно, наскільки тобі не подобається це заняття, та ти все одно зловила цілих дві риби. Змогла заспокоїти гнома, одна з перших вивчила Мареніо, ще й отримала перше місце на чемпіонаті. Але, Лея, зверни увагу на польоти. Для мага це надзвичайно важлива навичка. В тебе 7 балів. Мері, цього тижня ти нагадуєш мені хвилю. Добре, погано. Одна з перших вивчила Мареніо і успішно використала, але не змогла полетіти. Третє місце на чемпіонаті, проте не заспокоїла гнома. Хоч одну рибу спіймала. І що це за погрози проклясти Асті? У мене всюди вуха, Мері. Щоб я більш такого не чув. Чарівник має вміти домовлятись, а не оце все. Рос. Шансом з гномом ти не зміг скористатись, Мареніо в тебе не вийшло, чемпіонат ти з треском провалив, хоч чудово взлетів, це добре. Враження, ніби ти спеціально програєш, хочеш вилетіти? Проте в тебе відмінний результат на рибалці. Ти спіймав аж дві риби. Можливо, ти хочеш бути риболовом, а не магом. Монік теж не заспокоїла гнома. Я не кажу, що це було обов'язково. Ні, ви не отримуєте мінуса за це завдання. Але це ж такий шанс, невже не можна постаратись краще? Монік, п'яте місце в шахах. Ти ж розумна дівчина. Що тобі заважає? Заклинанням, політом, рибалкою все добре. Але в мене виникає питання, і довго я маю давати тобі шанси? Маркус. Я бачу, що мої слова на вступних іспитах були почуті.
Шахи, друге місце, ідеальне Мареніо і політ. Заспокоїв гнома, спіймав рибу. Спіймав би дві, ціни б тобі не було. Та ти все одно молодець. Також хочу зарахувати додаткові бали від великих братів і сестер наших, які третім оком бачать наше життя. Мені сказали, вони голосували в якомусь там телеграм-каналі. І хоч я не знаю, що це, я лише маленький гвинтик і зарахую це. Асті, Мері, Маркус, ви отримуєте по одному додатковому балу. Таким чином, бали Маркуса та Леї зрівнюються, вкупі маєте по 7 балів. Далі Мері 4, Монік 3, Асті, твою дупу врятував хтось з цього так називаємого каналу. Вважай це останнім шансом. 1 бал. Рос, я думаю, ти розумієш, що це для тебе означає. Я так розумію, ти дуже хотів додому. Твоє бажання збулось. Вітаю. Можеш іти збирати речі. Рос роздратовано вийшов з будівлі. Проте все не так погано, вдома мама потребувала його догляду. Повернувшись додому, він зі зітханням почав прибирати. А я дякую вам, що додивились серію до кінця. Пишіть в коментарях, хто з дітей вам імпонує найбільше. А якщо вам сподобалась ця серія, підписуйтесь на мене та ставте лайк, а також не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити наступні серії. Всім па-па!